Привіт! Сьогодні знайомлю вас із часодійною книгою «Таємні записи Родіона Хардіуса» Наталії Щерби. Це справжній скарб для всіх шанувальників циклу «Часодії». У ній зібрано відомості про ключників та славетних часодіїв. Янтарна зала сяяла святковими вогнями. Цього року ялинка здавалася геть незвичайною і ще вищою за торішню. На пухнастих ялинкових лапах золоті та срібні кулі красувалися впереміж із пурпуровими і яскраво-синіми гірляндами. Величезні шестерінки змагалися сяйвом і блиском із гігантськими ключами часу усіх семи кольорів. Та найбільше Василину вразили дзеркальні багатогранники. Їх було чимало, розвішано по всій залі. Вони звисали зі стелі, оповивали камінну полицю і поруччя сходів, навіть просто висіли у повітрі. Багатогранники виблискували та сріблилися, розсіюючи довкола мільйони барвистих іскор. Василина вже знала по секрету від Чорної королеви, що їх придумав Мірак. Зодчий працював над новою формою інерціоїда. Видно, на прикрашання зали знадобились всі його моделі. Несподівано з галереї навпроти вийшов Феш. Угледівши Василину, він радісно кинувся їй назустріч. Аж тут, посеред зали, де не взялось велике нуль дзеркало в сріблясто-білій рамі, наче вкритій інеєм. «Ну, ні хвилини спокою», – миттю буркнув Феш, обходячи несподівану перешкоду. «Нікого ще немає?» Трохи боязко озирнувшись, він швидко й міцно обійняв Василину. «Як справи? Місяць не бачились». «Я літала в минуле, до прадіда, на іспит з історії», – розказала Василина. «Ледве здала, Родіон Хардіус, такий прискіпливий, а ти як?» «А я їздив у Прагу, до наших, до Драгоціїв», – виправив сам себе Феш. «Теж у минуле. Рок водив мене по старих підземеллях. Ох, чого я тільки не набачився. А ще я літав у гори, навіть сам знайшов дріадеру. Уявляєш?» «Здорово!» – зраділа за нього Василина. «А чому ми не можемо поїхати кудись разом?» Ну а продовження цієї історії ви зможете знайти у нашому відділі підліткового читання. Чекаємо!